Всім привіт, доброго дня, друзі! Сьогодні на обід вирішили зварити суп-пюре з білих сушених грибів. Грибочки сушені ще з України я привезла свої. До речі, тут не тільки білі, а й маслюки. Коли збираємо грибочки в лісі, то я завжди сушу. І білі, і маслюки сушаться досить непогано, хоча е, якось чула, що маслюки не дуже гарно висихають і не дуже гарні в супі. Сушу вже не один рік, гарно, смачно виходить. І заздалегідь сушені грибочки потрібно залити водичкою, щоб вони на... просочилися нею, потім вони швидше зваряться і потім суп буде більш однорідний. І хочу зважити їх, щоб дати вам рецепт приготування такого супу. Готуємо вже не один рік і завжди дуже смачно виходить. Додаємо туди плавлені сирки, і він має такий, знаєте, вершковий смак. Ну, я так на глаз буду зважувати. На вагу буде небагато, але по об'єму буде така гарна кучка. Я так думаю, п'ятнадцять грамів, так, п'ятнадцять грамів буде достатньо на трилітрову кастрюльку. Завжди варимо в трилітровій кастрюльці. І ось на такий об'єм я вам розкажу рецепт, як ми робимо. Ось так, бачите, по об'єму досить багато, а на вагу всього-навсього п'ятнадцять грамів. І заливаю склянкою холодної водички і залишаю на дві-три годинки, нехай вони постоять. Вони збільшаться в об'ємі і потім будуть гарно і швидко готуватися. До речі, цю водичку я також вилью у суп, тому що вона має досить насичений грибний смак. Гриби в мене перед сушкою миті і почищені. Я завжди мию грибочки для того, щоб потім можна було ось так приготувати страви і не потрібно було цю водичку зливати, тому що вона вбирає в себе досить багато ароматів і смаків. Поставила кастрюльку з водичкою, щоб водичка закипала. Завжди готую в трилітровій кастрюльки всі перші страви для своєї родини. Так, взяла одну морквочку і одну цибульку. Морквочку потерла на тертушці, цибульку порізала кубиком. Дрібним або не дрібним немає ніякого значення, тому що ми потім будемо перетирати суп блендером на пюре. Так, також взяла на трилітрову кастрюльку, на всю цю порцію сім штучок картоплиночок, поріжу її також невеличким кубиком. І грибочки, вони вже збільшились в об'ємі, водичка набула ось такого темного кольору. І грибочки зараз також поріжу дрібненько.
Все, зараз поріжу і як водичка закипить, складаю все в кастрюльку одночасно. Я взагалі перші страви свої ніколи не роблю для них засмажку з морквочки і з цибульки, а для цього супчику тим більш. Тому висипаю одночасно і грибочки, і картоплю, і морквочку з цибулькою. І даю покипіти, ну, я думаю, двадцять-двадцять п'ять хвилин, і воно вже буде зварене. Водичка майже закипіла, і тепер висипаю сюди обережно картопельку з грибочками. Водичку, в якій грибочки відстоювались, також сюди додаю, як я вже вам і казала, але це враховуючи, що грибочки мої, домашні, я знаю, що я їх гарно мила, гарно чистила. Якщо ви купуєте грибочки сушені, то, я думаю, краще, мабуть, все ж таки цю водичку злити, тому що ви не знаєте, наскільки вони гарно промиті, щоб потім у вас пісок на зубах не хрустів, так сказати. А вже ж такий суп можна готувати із магазинних гриб-, грибів, можна брати печериці або гливи, також буде гарний супчик, але а вже ж з лісових грибочків він дуже-дуже ароматний получається. І також висипаємо сюди морквочку з цибулькою. Після того, як супчик наш покипить, повністю звариться, ми будемо додавати туди сирок плавлений. Ми взяли ось такий сирочок, він такий рідкий, рідкий, ось бачите, такий. Але якщо ви будете брати просто брусочками, то ви берете два сирочка, тут сто п'ятдесят грамів, ну а сирочки там сімдесят-дев'яносто грамів у нас є. Тому берете два сирочки, можна потерти їх на тертушці, можна просто порізати невеличкими шматочками. Воно все розійдеться в гарячому бульйоні. Супчик прокипів півгодинки. Тепер додаємо плавлений сирок. Коли він гарно розійдеться, ну, спробувати скуштувати, якщо картопелька вже готова, то можна подрібнювати міксером, блендером точніше, і все. І наш супчик буде готовий. Ароматний, дуже-дуже ароматний. Сіль, цукор, якщо потрібно, якісь приправки, це ви додаєте по своєму смаку.
Ось такий гарний ароматний супчик у нас получився. Будемо сідати вечеряти, зробили салатик, є в нас ще червона рибка, та, що ми маринували на день народження доньки. Якщо ви снідаєте, обідаєте або вечеряєте, бажаємо вам смачного. Так, наступний день ми сьогодні сходили з донькою по магазинах, скупилися в Кауфланді і трішечки скупилися в Бідронці. Зараз вам розкажу, що саме ми купили. Взагалі вийшло десь двісті злотих. Я вважаю, що ми досить непогано скупилися. Так, почну вам розказувати просто по чеку все, щоб було, щоб я потім не плуталась. Перше, це придбала ось такі кришечки, планую зробити ще одну заготівочку, розсольник, суп буде в мене в банці. Баночки в мене є, не було кришечок. Кришечки придбала в Кауфланді, дешевше виходить, ніж я брала, коли консервувала огірочки в Бріко. Получається десять кришечок, два дев'яносто дев'ять. Я взяла дві упаковочки, щоб вже вони в мене були. Далі планую приготувати, родина мене просить зробити оселедець під шубою. Взяла ось такого оселедцю. Знаю, що дехто мені писали, що несмачний в Польщі оселедець, але передивилася всіх виробників. Також писали, що краще брати не польського виробника, ні, ні в Кауфланді, ні в Бедронці, не польського виробника оселедця немає. Взяла ось такий, просто дивилась, щоб вони, щоб баночка була гарно наповнена і щоб було більше максимально самого оселедця. Тут виходить шістсот грамів. Тобто я візьму і я думаю, що на два судочки гарних шуби в мене вийде. Далі взяли на помазку ранішню, ми завжди зранку їмо бутерброди і любимо сирок, ковбаску і чимось змазати сам хлібчик. Ми завжди смажимо, є в нас тостер. І ось для того, щоб змазати, взяли ось такий хумус. В цьому році його, можна так сказати, повністю оцінили, тому що тримали піст в цьому році. І ось такий хумус нас дуже виручав. Він нам дуже сподобався, є різні смаки. Ось донька обрала ось такий з баклажаном. Коштує три п'ятдесят. Оселедець, якщо я не помиляюсь, не сказала, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять коштує літрова баночка. Також взяли в Кауфланді ось такий сирочок, був по акції, і ковбаску нарізану. Так, сирочок у нас получився на одинадцять сорок п'ять, кілограм двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. І ковбаска, це ми взяли таку шинку індичу, получилася на одинадцять нуль два, ціна за кілограм двадцять сім дев'яносто. Вже порізано тоненькими слайсами, дуже зручно буде на бутербродики споживати. Так, взяли також ось такі йогурти, ну це такі на десерт, можна сказати, ананас, кокос і манго маракуя по два сімдесят дев'ять. Йогурти такі на сніданок. Також ось такий сирочок, також для того, щоб мазати на бутерброди, три дев'яносто дев'ять коштує. Я думаю, багато хто його знає. Він смачний насправді із зеленню, є і з іншими смаками. Ну, донька любить з зеленню, взяла з зеленню.
Ось такі помідорчики взяли, дуже-дуже смачні. Я думаю, хто був в Польщі, ну я не знаю, може і десь ще по Європі є. Вони ось такими, ось такі чері, вони продаються цілий рік, і взимку, і влітку, і вони, ну, насправді дуже смачні. Якби це була вдома, то обов'язково зібрала би насіння і виростила собі помідорчики. Зараз в Кауфланді вони на акції шість дев'яносто дев'ять коштує півлітрове відерце. Так, взяла доця ще ось такий соус, сім дев'яносто дев'ять коштує пів літра. Плануємо зробити пасту і з цим соусом прогріємо. Донька, коли їздила сама працювати до Польщі, вона купляла, їй дуже подобається. І також до пасти взяли ось такі сардельки, я думаю, багато хто їх знає, берлінки називаються. Зараз також вони на акції в Кауфланді. Ми взяли з халапеньо і взяли з сиром. Буде нам до макаронів. І також в нас є вже грибний супчик, вам його показувала на початку відео. Такі берлінки по акції зараз три дев'яносто дев'ять за двісті п'ятдесят грамів. Взяли ось такий майонез, це також на оселедець під шубою. Зараз він також на акції сімсот грамів, одинадцять дев'яносто дев'ять коштує. Оливки, ми дуже-дуже любимо з донькою оливки. Взяли ось такі зелені без кісточки, одинадцять дев'яносто дев'ять літрова банка, також такі самі були чорного кольору. Далі взяла ось таку крупу, тому що вже, як сказала, планую готувати в баночках розсольник. Але, може, якщо ви на сто відсотків знаєте, чим відрізняється перлова крупа від ячневої крупи. На вигляд вони однакові повністю. Перлової в Кауфланді не було, були тільки, знаєте, такі чотири пакетики, буквально чотириста грамів, по ціні дорожче, ніж ось ця. Почитали в інтернеті, начебто це одна і та ж крупа, виготовляється однаково, але ячну крупу частіше за все подрібнюють, і вона, ну, та, яку, з якої ми варимо кашу. Ми ось взяли ось такими ціленькими зернами і буду для розсольника використовувати. Кілограм коштує три сорок дев'ять. Взяла ось такий чорний мелений перець, у мене просто закінчився, по злотому дев'ятнадцять. Дві штучки взяла. Ось таку мівіну взяла донька собі на один раз. Все вона випробовує нові смаки мівіни. Це не дуже така гостра, пікантна, вже два види донька скуштувала. Ну, один був взагалі такий пекучий, що неможливо було її їсти, можна сказати, викинула. Другу скуштувала, трішечки-трішечки соусу додала, то їй сподобалось. Ну, ось ще чергову взяла ще також на пробу, п'ять злотих, ну, дуже дорого коштує. Ну, нехай вже куштує. До речі, просили мене озвучувати ціни і в гривнях. Я для того, щоб не займати багато часу, просто буду писати на відео те, що я показую, скільки коштує в гривнях.
Так, взяла ось таку пачечку млечко, написано, ну це пташине молоко, к-, цукерки з пів кіло дванадцять дев'яносто дев'ять, коштують зараз на акції вони. Взяла ще ось такі цукерочки донька собі. Це такі, знаєте, які розкусуєш, і там така кислота зсередини витікає. Вона таки любить. Одні коштують двадцять чотири дев'яносто, а другі коштують дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Вона взяла там на півтора злотого синенького кольору і також ось такі помаранчеві також на півтора злотих взяла. Так, ось такий хлібчик взяли, коштує три сімдесят дев'ять, чорний з зернами. Так, тут, мабуть, соняшникове зерна. Ми також його на сніданок використовуємо, смажимо в тостері і дуже смачно. Взагалі любимо більше, ніж білий хліб, якісь чорні, сірі сорти, якщо додавання якихось трав або якихось зерен. Я також люблю, якщо він солодкий, наприклад, з додаванням, ем, родзинок. Також зайшли до Бідронки, йшли, е, додому, взяла ось такі цукерки, зараз вони на акції, це Рошен. Батьки в мене люблять такі брати, татові подобається, то мама завжди йому бере, конафетто називається. Ось такі зараз вони на акції, дев'ятнадцять дев'яносто коштують замість двадцяти дев'яти дев'яносто. Також взяли в Бідронці зараз на акції шість злотих, ну п'ять дев'яносто дев'ять виноград, виноград без кисточки, скуштувала, дуже солодкий і смачний. Також взяли помідорчики, помідорчики також зараз в Бедронці на акції, ось такі на гілочці помідорчики коштують п'ять дев'яносто дев'ять, смачні, червоного кольору. Також взяла, потрібно мені були капсули для прання, беремо вже не один раз. Ось такі також, коли донька перший раз їздила до Польщі, вона також брала ось такі саме капсули, вони такої, можна сказати, бюджетної вартості, відпирають досить непогано. Вироблено в Німеччині, написано двадцять штук, коштує шістнадцять злотих. Також взяли ось таке печиво, ну, донька взяла тут начебто крекери, вона шукала, щоб взяти лакусіку, ну, на, як смаколик, щоб не було ні солі, ні цукру зверху посипано, тому ось таке взяла, коштує таке печиво чотириста грамів, чотири п'ятдесят дев'ять. Так, взяла цукор, тому що в мене закінчився також для консервації і багато використала. І е, такий кілограм такого цукру коштує три сорок дев'ять. І зайшли вже також біля дому в Нетто, там зараз огірочки на акції п'ять дев'яносто дев'ять, і також на акції перець ось такий великий, червоний, гарний, так само п'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі покупочки в нас були сьогодні. Не знаю, подивлюся, може вже і закінчу на цьому відео, а може ще щось вам покажу. Ні, покажу вам, знаєте, ще, ще ми е, завжди ходимо через парк, ну, в будь-який магазин ми йдемо, йдемо через парк. І там така цікава споруда в нас є. Зараз я додам шматочок відео, подивитесь, яка саме.
Є в нашому місті ось така дивна споруда, так сказати, така альтанка. І тут всередині з неї йде водичка, яка дуже-дуже пахне йодом, має в собі великий вміст йоду. Можна сюди прийти посидіти, просто посидіти або в інтернеті, або почитати книжечку і трішечки підлікуватися, подихати ось цим йодом. Я точно не знаю, звідки йде водичка, але ввечері вона підсвічується, ця альтанка, і можна зручно навіть ввечері, особливо, мені здається, приємно в літні спекотні дні, ввечері посидіти тут, тут і прохолодно, і такий, знаєте, сильний аромат, ну, я навіть не знаю, йоду, такий специфічний, скажімо так, аромат. Ось так посередині альтанки зроблена вона, тут навколо парк. Є ось там в куточку собача площадка, можна із собачкою погуляти і також ось так посидіти. Да, ось саме йодом пахне.
Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.